Усіх вітаю, це файний футбольний подкаст «ПОБАВИМЕ». Я його ведучий Андрій Русин, і сьогодні ми записуємо прямо із поля Ужгородського стадіону «Авангард». Дехто побачить цю картинку, почує нашу назву і подумає, що подкаст «ПОБАВИМЕ» – це лише про закарпатський футбол, але ні. Геннадій Синчук і Кирило Дігтярь, гравці юнацької збірної України і харківського «Металіста». Привіт, хлопці.
Добрий день.
Добрий день.
Як вам Закарпаття?
Ну, Закарпаття вже як до нього звикли. Це вже, можна сказати, наша друга домівка. Але, як то кажуть, будь-де добре, але все одно дома краще.
На Закарпатті ви вже два роки, можливо, вже вивчили місцевий діалект?
Ну, діалект з цим не дуже. Ми коли вперше сюди приїхали, почули ці якісь слова різні, не розуміли, що це, а потім нам сказали, що це так на Закарпатті розмовляють, але парочку слів там вивчили там.
Які, наприклад?
Ну, крумплі – це там картопля, там біціклі – це велосипед, правильно? Да?
Так, так, все правильно. Хвилинка закарпатської філології. Але, звичайно ж, не забуваємо, що переїхали ви сюди не за власним бажанням. двадцять четвертого лютого, двадцять другий рік. Ви перебували на зборах з «Металістом» у Туреччині. Як ця війна починалась для вас?
Ну, для нас, звісно, це був негатив, тому що ми, во-первых, не вдома, без рідних, у чужій країні. І я прокидаюся у сьомій ранку, і мені пишуть мої знайомі, що почалася війна. Я шокований дуже сильно, я починаю дзвонити своїм рідним, мамі, сестрі, і мама та сестра не беруть трубку. І я ще чекав часа два, і тоді мені передзвонили мої рідні, і я, як то кажуть, видихнув, але не сильно, тому що ну, перші дні це дуже важко для нас було. Ну, ми тренуємося, готуємося до сезону, а тут таке трапляється. Це ну, дуже тяжко було.
Як довго команда провела ще в Туреччині після того?
А ми були там, якщо я не помиляюся, вісім місяців. І ми сиділи просто... Перший місяць, можливо, ми готувалися до сезону, так як і до війни. Чекали, що війна закінчиться, але цього не трапилося. І були просто тренування, і просто сиділи, так, як то кажуть, і чекали якогось результату, але результату не було. Потім дочекалися літа і повернулися в Україну, сюди, в Ужгород, і продовжили підготовку до сезону, і почався новий сезон і ігри.
Той, той «Металіст» був дуже перспективний. Ріаскос, Пейшото, Балулі та інші гравці високого класу, на яке, на яких ставило керівництво «Металіста». Якою була реакція легіонерів на події, які були в Україні, почались?
Дуже тяжка реакція, звісно ж, але не така, як у нас, тому що вони легіонери, це не їхні рідні, не їхня країна. А Для нас це набагато було тяжкіше. Вони переживали там, кожного дня питали, розпитували, як рідні, як країна, вообще, взагалі, що відбувається в країні. Потім пройшло якийсь, якийсь час, і вони пороз'їжджалися по орендам і чи просто пішли з клубу.
З кимось, можливо, з них зараз спілкуєтесь?
Ні, не спілкуємося. Ми просто, я просто підписаний на них в Інстаграмі, вони на мене також, але не підтримуємо зв'язок.
Але на тих зимових зборах ви дуже добре себе показали. Взагалі «Металіст» тоді виглядав космічно. Якби не війна, можливо, б зіграли в Лігі чемпіонів.
Ну, я думаю, що, ну, не знаю, як би воно було, але тоді ми виходили до прем'єр-ліги, і тоді вже в першій лізі був сос-, склад, ну, просто космічний, і купа легіонерів, та й гарно підібрані українці. А я не представляю, якщо б ми вийшли в прем'єр-лігу, який би був взагалі склад, ну, я думаю, в Єврокубках би грали точно.
Але зараз ви тут, другий рік, базуєтеся в Ужгороді. Так співпало, що стадіон «Авангард», синьо-жовті трибуни, як кольори клубні «Металіста». Чи відчуваєте ви тут підтримку вболівальників?
Ну, відчуваємо підтримку, але, ну, тут приходять, е, небагато людей, ну, там, але з підтримкою, яка була в Харкові на стадіоні «Металіст», це, я думаю, ні з чим не зрівняється.
Так, звичайно, ви обидва наймолодші гравці в українському футболі. Кирило взагалі наймолодший в історії прем'єр-ліги. п'ятнадцять років і сто п'ятдесят сім днів. Це ж, по суті, дев'ятий, десятий клас, і ти виходиш в У П Л. Як це було?
Це дуже класні відчуття, що у такому віці я вийшов в У П Л. Я до війни, там, коли тільки почав займатися футболом, я ніколи не міг подумати, що в п'ятнадцять років я вийду вже грати в У П Л і зіграю цей матч. Тож емоції були дуже-дуже позитивні.
Хоча Кирило і увійшов в історію як наймолодший вундеркінд У П Л, але трансферних чуток щодо Геннадія Синчука більше. Е, приписують інтерес до тебе з Англії, ем ю, Брентфорд, Лідс. Чи була якась конкретика?
І я, якщо чесно, взагалі нічого не знаю. Це мені керівництво нічого про це не каже, щоб я не про це не думав і був сконцентрований тільки на футболі та на своїй грі.
А де ти себе бачиш у майбутньому?
Ну, я не знаю, я не хочу загадувати зараз. Ем, я в «Металісті», в мене тільки голова про «Металіст» та з-, сконцентрований повністю на збірну, та головне зараз гарно провести, да, Євро.
Провести чемпіонат Європи. Окей, а де себе бачить Кирило Дігтярь?
Я теж не полюбляю говорити про цю тему. Звісно, у всі, у всіх максимальні задачі, і Звісно, хотілося б грати десь за кордоном, е, у якомусь топ-клубі, але до цього ще дуже далеко і треба працювати, і далі подивимося, як це буде.
По суті, не дарма вас називають новим Мудриком і Судаковим для українського футболу. Якщо ми вже згадали про чемпіонат Європи, то не дивно, що вас викликали у юнацьку збірну на чемпіонат Європи цей самий. Які шанси у нас там?
Ну, я не хочу загадувати, які там у нас шанси. Там і за національну збірну казали, що там е- до півфіналу дійдуть, але не вийшли з групи. Е, ну, і єдине, що можу сказати, що у нас гарний тренерський штаб, гарна команда, ми гарно провели кваліфікацію без жодної поразки, три перемоги з трьох. Ну, будемо надіятися, що ми дійдемо як можна далі.
Для довідки, Геннадій Синчук уже награв певну кількість матчів у футболці Ю дев'ятнадцять, а Дігтяр – капітан збірної Ю сімнадцять і викликається туди вперше. Кирило, що ти відчуваєш, коли виводиш національну команду з капітанською пов'язкою?
Звісно, це, це дуже класні відчуття, тому що ти капітан команди, але водночас це дуже тяжкі відчуття, тому що ти як відповідаєш за команду за всю. І якісь рішення командні, якщо це, якщо тренер не бере участь у цьому, то ці рішення приймаєш ти. І на тобі лежить дуже велика відповідальність за це. Тому це як є позитив і є негатив.
А як ти гадаєш, чому саме тобі довірили цю роль? Роль капітана?
Я не знаю, це вибирали хлопці та тренерський штаб. Я гадаю, що тому що я вже маю досвід, мав досвід до цього рік, рік тому, коли ми їздили до збірної. Тому я гадаю, із-за мого досвіду.
Звичайно. Нещодавно, до речі, Синчук зіграв за олімпійську збірну України проти Франції і, незважаючи на свій вік, він там був наймолодшим в заявці, ти отримав статус ем ві пі цього матчу. Як це було?
Ну, це була перша гра на нашому турнірі. Я взагалі не очікував, що вийду тоді в складі. І так вийшло, що я зробив е- е- асист та забив гол. І коли мені після гри сказали, що я ем ві пі матчу, я... це були просто шалені емоції. Я навіть повірити не міг, що, що в мене так вийде.
Можливо, тобі деякі слова сказав головний тренер Руслан Ротань?
Ну, підійшов, похвалив, привітав з голом. Е- і так пожартував, там придумав мені кличку Сеня після гри. І, ну, так, ну, по, добре з ним поговорили, там, привітав, там.
Таке.
Від речей потенційних до тих, які є зараз. «Металіст» у першій лізі зайняв чотирнадцяте місце. Зрозуміло, що про У П Л ми зараз не говоримо, але чому так низько? Чому «Металіст» зіграв у цьому сезоні настільки непереконливо?
Ну, я вважаю, що це просто у нас, е, у нас дуже молода команда. Ми тільки як зібрались, у нас е, там з минулого сезону залишилось е, там гравців, може, десь п'ять, і команда збиралася з нуля. І от е, ми грали кожну гру дуже гарно, у нас були моменти, ми старалися грати в комбінаційний футбол, але десь не хватало цього опиту, десь фарту не, не вистачало. І оця молодість наша, нехватка досвіду, вона, я думаю, зіграла в негативну сторону на результаті.
Звичайно, це було таке дещо провокативне питання, ви маєте бути готові до критики, і в принципі так і є. Сама команда «Металіст» дуже молода. На сезон цей, що був, середній вік команди двадцять один рік. Хто ще з молодих гравців має перспективи стати зіркою?
Ну, у нас всі гравці дуже гарні, я думаю, у них у кожного є перспектива там заграти на найвищому рівні, але це вже залежить від них, від їхньої праці. А так виділяти я нікого не хочу, у нас всі дуже гарні футболісти.
Так, Кирило, ти став найкращим асистентом цього сезону в «Металісті» у першій лізі. Тобі подобається ця роль?
М, Звісно, подобається. Коли ти робиш е, гольове, гольову дію у грі, це, звісно, це всім подобається. Тому я дуже радий цьому.
Це краще, ніж забити гол?
Взагалі без різниці для мене. Головне, щоб е, команда виграла і щоб е, команда прогресувала.
Так. А ми вже згадували сьогодні про Мудрика, про Судакова. Говоримо з вами двома. Чому харківська школа дає стільки талантів? Чому вона настільки крута?
Та я навіть не знаю. Просто це Харків. І у Харкові взагалі б кожного року був якийсь е, молодий талант. Тож це як, е, як правило вже, що з Харкова дуже багато молодих гравців е, з великим потенціалом.
Ходять чутки, про вас говорять, що після тренувань залишаєтесь відпрацьовувати, можливо, якісь стандартні положення чи якісь ігрові ситуації. На чому робите акцент?
Ну, я роблю акцент на подачах, е, тому що для моєї позиції це одна з найголовніших е, е, ролей, як то кажуть. Та е, роблю подачі зі стандартів та удари зі стандартів, тому що в нашій команді я виконую ці стандарти, тож це треба в- тренувати кожен день.
Звичайно. Чи були такі колись ситуації, коли тренер уже вас виганяв з поля, що ви там уже затримались на тренуванні?
Та ну, у нас постійно, ми там, у нас багато людей залишаються допрацювати після тренування, і нас вже виганяють, вже там тренер по сто раз свистить, щоб ми про, щоб ми пішли з поля, але у всіх багато бажання допрацювати, відпрацювати слабкі сторони. І, і тренера дуже зляться, коли ми не, не уходимо з поля.
З молодими футболістами треба вміти працювати, і цим займається, займається головний тренер. Ви обоє в «Металісті» вже потренувалися під керівництвом Кучера, потім був Огнєнович, зараз команду тренує Андрій Аніщенко. Хто зіграв найбільшу роль під час вашого перебування в клубі?
Для мене зіграв найважливішу роль у клубі це Олександр Кучер, тому що він взяв мене на збори до війни, які почалися, і мені було чотирнадцять років, це дуже молодий вік, і я вже поїхав на збори з першою командою, тож і плюс він як захисник мені дуже багато підсказок давав, тож я прислуховувався к ньому і робив те, що він говорив мені.
Геннадій.
Ну, для мене, мабуть, теж Олександр Ніколаєвич Кучер. Ну, ще у нас був Василь Василь, Василь Васильович Кобін, він теж для мене багато. Ну, взагалі, всі тренера, які були, щось, якийсь вклад внесли, але найбільше, я думаю, що Кучер.
Василь Васильович Кобін, до речі, закарпатець.
Да, да, да.
Ми вже почули, як ви проводите свій час на полі, як ви відпочиваєте.
Та не відпочиваємо по-різному. Якщо от зараз у нас по два тренування на день, то е, ти приходиш зранку, з ранкового тренування, ну, трішки віддихнув і вже йти на вечірнє. А так, е, взагалі, там з хлопцями граємо там в карти в Уно, там, або граємо в PlayStation, але зараз така ситуація з відключеннями світла, що сильно не награєшся.
Окей, повернімось до провокацій. Наступний сезон для «Металіста» буде кла- краще?
Я не люблю згадувати. Ну, я думаю, що просто той сезон, який був у нас, то максимально поганий сезон був. Так що надіємося, що він буде набагато, не краще, а набагато краще.
Перехід у топ-клуб чи зіграти ще раз на переповненому О С К «Металіст»?
Ну, я думаю, що Другий варіант — зіграти на переповненому стадіоні. Але з дитинства є така мрія зіграти на переповненому стадіоні, «Металісті». Коли прийшли, приходять там багато вболівальників і кричать там «Металіст», ну це просто неперевершені емоції.
Ваші найкращі спогади з дитинства, можливо, які пов'язані з футбольним клубом «Металіст»?
Е, Мої спогади – це матчі на стадіоні. То я з років, я не знаю, там п'яти, мабуть, е, ходив майже на кожний матч. І яка підтримка там була, це дуже-дуже неймовірно. Тож е, це мені дуже запам'яталося. І от е, коли клуб возродили, то з, кожен матч е, п- все одно приходило там по тридцять тисяч, по там, тридцять п'ять, ну, мінімум. Тож е, це дуже гарні спогади, і у нашому місті, у Харкові, е, дуже люблять футбол. І коли клуб возродили, то всі люди скучили за футболом, і майже кожний матч був е, повний стадіон.
Ми впевнені, що «Металіст» повернеться до Харкова, але під кінець ви мусите дати хоча б по одну пораду майбутнім футболістам.
Ну, я скажу, що не треба ловити зірку, по-перше. По-друге, треба дуже-дуже багато працювати. Е, Якщо ти маєш талант, то тобі цього не хватить. Треба працювати і пос- після кожного тренування старатися допрацьовувати, е, працювати над е, своїми слабкими стор- сторонами, і тоді буде толк.
Геннадій?
Ну, я думаю, найголовніше — це працювати над собою, не тільки там на полі, в тренажерному залі, треба ще ментально працювати над собою, адже недостатньо одних тренувань з командами, з командою. Ну, головне — це працювати над собою. Чим раніше ти зрозумієш, що треба працювати над собою там максимально, то тим буде краще.
Дякуємо. Удачі вам на молодіжному Євро. Привезіть звідти медалі. Впевнені, що «Металіст» ще раз повернеться до Харкова. Що ж, на цьому подкаст «ПОБАВИМО» добігає свого кінця. Мене звати Андрій Русин. Сьогодні я спілкувався із Геннадієм Синчуком і Кирилом Дігтярем, гравцями харківського «Металіста» та юнацької збірної України. Впевнені, що «Металіст» повернеться до Харкова, і бажаємо вам удачі на молодіжному Євро.
Дякую.
Дякую.